Ми дуже вдячні усім і розпочинаємо нашу наступну сесію.
Thank you very much, Natalia. Добрий день. I, I begin today by saying that you are always in our thoughts and in our, in our hearts.
Як завжди, хочемо сказати про те, що ми надсилаємо вам наші найкращі побажання сили і терпіння та побажання миру.
And we are sending you our wishes for strength, patience, and peace.
Отже, наша четверта сесія в серії про суїцидальність, про розуміння суїциду та його профілактику.
Today is the fourth session in our series on suicidality. Up until this point in time,
До цього моменту разом з Джо ви розбирались в рамках, які допомогли вам розібратись краще і зрозуміти про те, що таке власне суїцид.
has given you a framework in which to think about suicidality. He has talked about risk factors and protective factors, and Joe has shared his thoughts on how you can best intervene in crisis.
Джо говорив про фактори ризику та захисні фактори, а також Джо ділився з вами своїми думками про те, як найкраще втрутитись у кризовий момент сьогодні. Дозвольте нам звернути вашу увагу на думки про запобігання, і ми також поспілкуємось деякий час про налагодження соціальних зв'язків.
Today, let us turn our attention to thoughts of prevention, and we will spend some time talking about building social
Одна з найважливіших тез, які Джо зробив на своїх попередніх сесіях, вчить нас, що думки про самогубство виникають через поєднання сильного болю в поєднанні з безнадійністю.
One of the most important points that Joe has made in his earlier sessions teaches us that suicidal thoughts arise from a combination of intense pain coupled with
Джо пояснив нам, що одним із головних факторів ризику, найважливішим фактором ризику, є відчуття ізоляції, самотності.
He has explained to us that one of the major risk factors, the most important risk factor, is a feeling of isolation.
Усі дослідження суїцидальності вчать нас, що соціальні зв'язки є захисним фактором номер один.
All of the research on suicidality teaches us that social connection is the number one protective factor.
Тому сьогодні ми трохи поговоримо про те, як створити культуру та клімат, які сприятимуть формуванню стійкості.
So today, we will talk a little bit about how to create a culture and a climate that helps to build resilience.
Ми почнемо працювати над досягненням трьох важливих цілей, які ви бачите зараз на наступному слайді, і я впевнений, що наші три цілі полягатимуть в обговоренні способів плекання надії та зменшення ізоляції і зміцнення соціальних зв'язків, звісно.
We will begin to work toward three important goals. May I have the next slide? Our three goals will be discussing ways to nurture hope, to reduce isolation, and to increase social connection.
Отже, ми в першу чергу педагоги, але ми віримо, що ідеї, якими ми поділяємо, поділимося з вами сьогодні, можна успішно використовувати у різноманітних контекстах і в різноманітних ситуаціях, включаючи роботу з дітьми, студентами, а також з дорослими.
Natalia and I are primarily educators, but we believe the ideas that we share today can be used successfully in a variety of contexts, including children and students, as well as adults.
Але ми просимо вас завжди підтримувати і пам'ятати, і мати на увазі, як ці методи можна адаптувати відповідно до тих клієнтів, з ким конкретно ви працюєте.
We would ask you to always keep in mind how these techniques can be adapted to suit the clientele that you work with.
Тому я заохочую вас подумати про можливі адаптації та модифікації того ж, про що ми з вами сьогодні розберемось.
So I am encouraging you to think about possible adaptations and modifications.
Ми вільно визнаємо, що лише ви розумієте контекст, у якому ви живете, лише ви розумієте тих, з ким ви працюєте, і ви є найкращою людиною, щоб зробити ці модифікації, зробити цю роботу, адже ми не можемо уявити все те, що бачили ви.
We freely admit that only you understand the context in which you are living and working. You are the best person to do this work with. We can't begin to imagine all that you've But we do believe that your judgment and the judgments of your colleagues will be helpful.
Ми віримо, що ваше судження та судження ваших колег, ваші роздуми і ідеї будуть корисними. Тож тепер давайте поділимось деякими ідеями, про які ми знаємо, що це було б корисним для вас та для інших, з ким ми працювали.
So now, let us share some ideas that we know have been helpful to others that we've worked with.
Як ви бачите на цьому слайді, йде розмова про те, що допомагає, що допомагає особливо розмова про те, що є більш корисним, ніж розмова про особливості трагедії.
As you can see on this slide, talking helps, especially talking about what helps is more beneficial than talking about the specifics of the tragedy.
Джо нагадав вам, що розмова про самогубство не змушує людей думати про самогубство, про те, щоб вчинити його.
Joe reminded you that talking about suicide does not cause people to think about killing themselves.
І я хотів би додати, що ми не завжди знаємо, що хтось думає, доки не попросимо їх
And I would like to add, we don't always know what someone is thinking until we ask them. Asking them to talk,
розказати нам, доки ми не поспілкуємось з ними. Особливо, якщо це стосується дітей.
especially children, asking them to talk gives them permission to talk about things that maybe they're afraid to talk about, things that they're afraid to talk about, but maybe that they want to need to talk about.
Якщо попросити дітей поговорити з нами, це дає їм дозвіл говорити про те, що, можливо, вони ем, бояться говорити нам, про ті речі, про які вони бояться говорити з нами, але, можливо, вони хочуть і потребують цієї розмови, розповісти нам про це.
And especially when dealing with children, we need to remember to be mindful between our language and our talk developmentally appropriate.
І особливо, коли ми маємо справу з дітьми, нам потрібно пам'ятати про те, що наша мова та наша розмова мають відповідати розвитку дитини, мають зважати на її вік, на те, як вона розуміє загалом всі процеси, які відбуваються.
The following slide introduces one example of a prevention activity.
І зараз ви бачите один із прикладів тієї діяльності, яку ми можемо зробити, працюючи з дітьми чи дорослими.
We have the people that we work with, children or adults, teachers and therapists can do this. We can have them write talk, or even create a poster about a time when they overcame a problem.
Зверніть, будь ласка, увагу на те, що вчителі та терапевти можуть це зробити. Ми можемо запропонувати або поговорити, або навіть створити плакат про час, коли вони подолали проблему.
We would ask them specifically to talk about what helped them, who helped them, and rather than dwell on the details of the problem, we want them to describe specifically their success and how they overcame the problem.
Ми попросили їх конкретно говорити про, що, про те, що допомогло їм, хто допоміг їм. І замість того, щоб зупинятися на деталях самої проблеми, на тому, щоб обговорювати проблему, ми хочемо заакцентувати вашу увагу на тому, що тут надзвичайно важливо ліпше описати конкретно свій успіх у тому, як вони подолали проблему.
This is a reminder to people of the problems that they have already overcome. And as it says on the slide, when someone thinks about how they have successfully managed a previous crisis, they often rely on that strategy in the future.
Тобто акцентуйте увагу на це. Це буде важливим нагадуванням людям про проблеми, які вони вже подолали з точки зору ресурсу.
Once again, I remind you to think about this activity and how you can modify it or adapt it to work a little better in the context in which you work with them.
І як сказано на слайді, коли хтось думає про те, як він успішно впорався з попередньою кризою, він часто покладається на цю стратегію в майбутньому. Ще раз нагадую вам подумати про цю діяльність і про те, як її можна змінити або адаптувати, щоб вона працювала трохи краще в контексті, який, в контексті тих людей, з ким ви працюєте.
Can we go to the next slide? Another activity is to have children identify two trusted adults, one in school and one outside.
Чи можемо ми розглянути тепер наступні приклади вправ.
Of school that they could imagine themselves talking to in crisis.
Це є трошки інша діяльність, це про визначення двох дорослих, яким можна довіряти.
Ask them to picture themselves talking with that person and imagining a conversation with each of those adults, friends, or relatives.
Один такий дорослий має бути у кожної дитини в школі, а один поза школою, тобто, наприклад, вдома. Це або в якихось гуртках додаткових, це безпечні дорослі, з якими діти можуть розмовляти під час кризи, які можуть попросити їх уявити себе.
This activity is a type of rehearsal or practice for a future emergency before there is one. On a related note, adults can identify either other adults or clients or especially children that they personally know well enough to talk to.
Ми можемо просити їх уявити себе, що вони розмовляють з цією людиною та, уявивши розмову з кожним із цих безпечних дорослих, або з друзями чи родичами, ця діяльність уявлення такої розмови може бути різновидом ніби як тренування розмови під час майбутньої надзвичайної ситуації, перш ніж вона виникне.
When we consider any children, for example, that have not been identified by adults, we are identifying isolated who are, who are at a higher risk. And when we have made these identifications, then we can find or create an opportunity to talk with each of the people that are on our list and find out what is going on.
Отже, на цій ноті хочу вам підкреслити, що дорослі можуть ідентифікувати або інших дорослих, або клієнтів, або особливо дітей, яких вони особисто знають. І наскільки вони, якщо вони знають їх достатньо добре, щоб з ними поговорити, коли ми розглядаємо будь-яких дітей, наприклад, яких не ідентифікували дорослі, ми визначаємо ізольованих осіб.
The next slide shows some ideas to keep in mind when we're having Most people will think that seeking help is a sign of weakness.
Тобто, якщо дитина не має такого безпечного дорослого, з ким поговоритись, вона може бути ізольованою і піддаватись більшому ризику.
As teachers and therapists, we have a duty to promote the idea that seeking help can be a strength.
І коли ми зробимо ці ідентифікації, тоді ми можемо знайти або створити можливість поговорити з кожним із людей, які є в нашому списку безпечних, і дізнатися, що відбувається на наступному слайді.
Sometimes when we're not okay, um, we, we need to be okay with that. And we need to teach people that it's healthy to be able to talk about that.
Ви побачите деякі ідеї, про які слід пам'ятати, коли ми ведемо цю розмову.
Some, some teachers have found success by having children create scripts and act out their own scenarios.
Більшість людей подумає, що звернення за допомогою є ознакою слабкості вчителів і терапевтів.
Another way to help is to post visible resources in public places, whether they're schools or other places where people gather.
Ми маємо з вами розуміти обов'язково, що в нас є обов'язок просувати ідею про те, що пошук допомоги іноді може бути сильною стороною, тобто просити про допомогу – це не слабкість, це навпаки про силу.
In some classrooms that I have worked with, we have chosen one day a week in which children can wear different colored wristbands.
Коли ми не в порядку, ми не повинні з цим миритись, ми повинні навчати людей, що це добре говорити про те, що ви потребуєте допомоги, і просити її.
They can choose from red, yellow, or green to indicate their mood that day.
Отже, деякі вчителі та терапевти досягли успіху, навчаючи дітей створювати сценарії та розігрувати власні сценарії різних ситуацій.
And at some point during the day, um, we find an opportunity to talk about, uh, identifying our emotions and explaining how we make us feel.
Інший спосіб, яким ви можете допомогти, це розміщувати видимі ресурси в громадських місцях, незалежно від того, це школи чи якісь інші місця, де збираються люди.
These are some of the strategies that are promulgated by the CASEL model.
Можливо, збиратись в якихось класах. Наприклад, я працював з класом, ми обирали один день на тиждень, у якому діти могли носити різнокольорові браслети, і вони можуть вибрати червоний, жовтий або зелений, щоб вказати на свій настрій цього в цей день, який ми обирали.
And CASEL is one of the organizations that has done the most research on social Emotional well-being. I would like to conclude with just one more slide, which gives an overview of key strategies to keep in mind.
І в якийсь момент протягом дня ми можемо знайти можливість поговорити про те, як визначити наші емоції, чому саме такий браслет обрали, пояснити, як наші емоції можуть змушувати нас діяти.
Generally, try to embed a mental health education into your work with our students. For example, if working with children and reading a story, we would make it a point always to talk about the feelings and motivations of the characters and how they resolve their problems.
Це лише деякі стратегії і ідеї, які ми вам пропонуємо. Це така модель замку, і є однією з організацій, яка провела найбільше дослідження соціального і емоційного благополуччя.
The second suggestion says nurture student or other group members' relationships.
Я хочу завершити ще одним слайдом, який дає огляд ключових стратегій, про які слід пам'ятати загалом.
For example, as teachers, it is important for us not only to have students working by themselves, singularly, but it's also important for us to have them working with each other in groups.
Намагайтесь вбудовувати освіту в області психічного здоров'я у свою роботу з іншими людьми. Це про психоедукацію. Наприклад, якщо ви працюєте з дітьми та читаєте оповідання, ми завжди будемо говорити про почуття та мотивацію героїв, як вони вирішують свої проблеми, про те, що вони відчувають.
So learning about cooperative learning activities like carousel, jigsaw, and other techniques that we have shown in previous videos could also be helpful.
І друга пропозиція, вона про те, щоб розвивати стосунки між учнями чи іншими членами групи, наприклад, як вчителями.
Sometimes it is important for us to explicitly teach coping skills.
Це дуже важливо для того, щоб виключити ту соціальну ізоляцію.
Sometimes people have emotions but don't understand what it is that they're feeling.
І для нас важливо не лише, щоб учні працювали окремо, але також важливо, щоб вони, працюючи один з одним у групах, коли вивчаючи якісь кооперативні, якісь спільні навчальні заняття, роблячи,
So teaching people to name an emotion and to describe how it feels physically as well as psychologically is often helpful. As adults, we should try to systematize collaboration.
це може також їм допомогти. Це може бути новою якоюсь технікою, може бути якоюсь технікою, про яку ми говорили раніше, але ось ця спільна праця, вона дуже важлива.
In, in whatever organization we work, be it school or business or military, let us review our protocols how to communicate with people who are experiencing emotional difficulties.
І для нас важливо чітко навчити навичкам подолання. Іноді люди не розуміють, що те, що вони відчувають себе настільки, щоб вчити людей називати емоції та описувати, як вони відчуваються фізично, а також психологічно, часто корисно як дорослим.
Let us talk about and be planful about things that we can handle and things that maybe we need to refer out. In the last line where it says, make process resources visible, let us make sure that the people that we work with, whether students or adults, let us make sure that they understand where help is available, whether it's a line or a phone line or uh, numbers that they can call or any other kind available.
Це корисно як дорослим, так і дітям, і ми повинні спробувати систематизувати співпрацю, в якій би організації ми не працювали, чи то в школі, чи на підприємстві, чи в будь-якій іншій організації. Давайте переглянемо наш спосіб дій щодо того, як спілкуватись з людьми, які відчувають емоційні труднощі. Давайте обговорювати та планувати те, з чим ми можемо впоратись, і те, що, можливо, нам потрібно передати.
And let me conclude my remarks today by saying what I have talked about, I understand, does not offer easy automatic solutions to anything.
І в останньому рядку, який ви зараз бачите, є е, ідея про переконання в тому, що люди, з якими ми працюємо, чи то студенти, чи то дорослі, чи то учні, дозволяють нам переконати, що вони розуміють, де доступна допомога, тобто вони знають, куди вони можуть звернутися, чи кому написати, чи кому зателефонувати.
But they are ideas that have been successful in other in other contexts. And given your understanding of your own situation and your own expertise, we believe that these strategies can be adapted, adapted to your
Гарячі лінії, безпечні дорослі.